Запис про психічне здоров'я. Додатковий матеріал. Життя поміж двох культур.
Hei!
Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про поєднання двох культур у житті.
Vaikka ihminen sopeutuukin uuteen maahan,
У процесі адаптації людини до нової країни дуже важливо зберегти особливості власної культури.
tapoja Perustalle
Айртон та Гомайра, які народилися в Афганістані, ще в дитинстві переїхали до Фінляндії і розповідають, як підтримують власну культуру в іншій країні.
sekä Afganistanilaiset he oma.
Mä oon miettinyt pakko sopeutua suomalaisen yhteiskuntaan ja kulttuuriin oma
У мене були думки про те, що я повинен якось адаптуватись до фінського суспільства і культури. В той же час важливо зберігати рідну культуру і коріння,
mutta samalla myös niinku säilyttää niinku sun oman kulttuurin juuria, koska tavallaan ne on sun sisällä ja millään niinku pysty poistamaan.
адже це всередині тебе, і його неможливо викорінити.
Kaipaan kyllä Afganistania.
Я сумую за Афганістаном.
Silloin eniten,
Я почуваюся незручно, наприклад, коли Ід припадає на будній день, а я повинна йти на роботу, хоча це велике свято.
jos keskellä viikkoa. Silloin Afganistan
І в Афганістані, наприклад, ніхто у великі свята не працює.
Mä kunnioitan mun oman kulttuurin sillä, mä kuuntelen vaikka oman kulttuurin musiikkia, mitä tehdään niinku ruokaa perheen kanssa,
Я вшановую власну культуру тим, що слухаю рідну музику, готую нашу національну їжу разом зі своєю сім'єю. Часто ми разом пригадуємо і обговорюємо життя в Афганістані.
muistelen asioita sieltä. Silleen.
meillä niinku
Тато нас завжди вчив, що ми багатії, тому що говоримо багатьма мовами світу і до того ж вивчаємо різні культури.
on monta eri kieltä. Että jos minä
І, наприклад, я володію двома мовами, в мені живе наче дві людини.
osaan
Я маю на увазі, що ми повинні плекати дві культури.
vahvasti niinku kunnioitan molemmat.
Коли я говорю про мою країну, однозначно згадую Фінляндію та Афганістан.
Mä lasken Suomen molemmat minun maat.
Ці землі однаково рідні для мене.